А я би хотіла попросити Віктора Орбана згадати 1956 рік, коли совєтські танки зайшли і придушили повстання проти совєтської влади. І переїжджали людей, і нічого їм не шкодило, і встановився, по суті, режим окупації. З тим, що він зараз нам пропонує припинити вогонь, ну, ми віримо в те, що Московська Федерація припинить вогонь? Ні, вони скористаються нашим припиненням вогню, щоб вбивати нас більше. Тобто Віктор Орбан зараз запропонував, щоб українці готувалися йти на цвинтар і готувалися йти вмирати без всякого супротиву. Ну, мені видається, що це для українців абсолютно неприйнятно. А ви знаєте, я би сказала ж також, що візит був відносно очікуваним, тому що оскільки Угорщина перебрала головування від Бельгії в Єврораді, наступною буде Польща через півроку, що, до речі, дуже цікаво було би чекати, тому що тут є оптимістичніші якісь візії, ніж зараз з Угорщиною. Я погоджуся з вашим гостем з тим, що треба прагматично підходити до переговорів. Але до будь-яких переговорів треба підходити передовсім, з українським інтересом, щоб він був захищений максимально в тих умовах, які є. І б, треба підходити з професійними переговорниками, які дуже добре розбираються у тих чи інших процесах, які мають внутрішні контакти, щоб налагодити діалог чи принаймні встановити взаєморозуміння, які межі переходити не можна. Угорщина під керівництвом Орбана, вона зараз є державою, скажімо так, ну не агресором в плані військовому, але державою, яка буде активно порушення прав українців захищати інтереси Угорщини. Це можна зрозуміти. Але Україна не має права ані на крок відступити від своїх інтересів, і вона не має права дозволити Угорщині переступити через права людини, через засади демократії, через засади співіснування цивілізованих держав як таких. А ті 11 пунктів, які зараз нам підсунули, ну, більшість тих пунктів, вона просто вони дискредитують позиціонування України, вони дискредитують відношення до України як незалежної держави і, зрештою, вони ставлять під сумнів наше буття як держави загалом. Тобто Угорщина нам зараз пропонує бути failed state. Як зараз відпрацюється питання дипломата Зеленського? Я перепрошую, коли ми говоримо про прагматизм, в мене, чесно кажучи, більше претензій саме до української влади, тому що якщо знову цим займатиметься Єрмак, ну то у нас будуть великі і великі проблеми. Або будуть великі проблеми з тим, що Угорщина нам буде повністю перегороджувати шлях на нашому євроінтеграційному шляху, або буде проблема в тому, що будуть здані інтереси української держави. Я дуже хочу, щоб була комунікація між Угорщиною і Україною, такою, як вона має бути, тому що Угорщина як-не-як країна Європейського Союзу, країна НАТО.
Але Україна, як держава, яка бореться за своє існування і бореться проти найдемонічнішої держави світу, демонічнішої сили світу, вона має донести до інших держав і Угорщини включно, угорського народу включно, що якщо Україна сьогодні перестане стріляти, не буде нас, а вони будуть наступні.
Софія, ну дивіться, значить, проміжні підсумки після зустрічі Володимира Зеленського і Віктора Орбана полягають у тому, що є інформація про підготовку договіру про двосторонні відносини і історія про те, що Орбан пообіцяв відкрити в Угорщині першу українську школу. Ну це ж, в принципі, хороші підвалини для того, щоб дійсно те, про що ми тут говорили, дзеркальними були співміра інтересів у тій угоді, яка буде підписана, ну от якщо це от анонсовано. Що скажете?
Я нагадаю один з 11 пунктів. Угорщина вимагає відновлення за частиною шкіл статусу угорськомовних, якщо хоча б в одному класі ведеться навчання угорською мовою. Я би пропонувала такі дзеркальні заходи, щоб де хоч один українець вчиться, де йде українські класи, щоб ця школа була проголошена українською. Тільки упс, до сих пір шкіл українських в Угорщині нема. Ну, це якось нормально корелюється? Ви думаєте, що там українців немає? Там є достатньо українців.
Я підозрюю, що багато, Софія.
Ви думаєте, вони не хочуть вчитися українською? Хочуть. Я говорю зараз основне. Україна має пильнувати свій інтерес. Якщо Угорщина хоче якихось комунікацій по тих пунктах, які вона виставила, для початку мають бути забезпечені права української меншини в Угорщині і права на реалізацію прав. Але я дуже добре пам'ятаю, як Угорщина намагалася створити Міністерство у справах Закарпаття, що було безпосереднім посяганням на територіальну цілісність української держави, зазіхання на ці терени. Тому цим мали би займатися прагматичні дипломати і юристи, які мали би доносити Угорщині, які є норми українського законодавства, як вони корелюються з нашими питаннями безпеки. Тому що, знову ж таки, повертаючись до 11 пунктів, якщо їх прочитати, особливо стосовно мовних питань, вони відкривають скриньку Пандори не в контексті саме Угорщини, а в контексті того, що зараз московська зараза через всі оці лазівки буде лізти і руйнувати Україну зсередини. І ми маємо захистити себе в першу чергу, щоб вистояти як держава. І ще раз хотіла би нагадати, ну, чесно кажучи, дуже хотіла, щоб це Зеленський Орбану нагадав, те, що вони вимагають, щоб для учнів були можливості здавати ЗНО, НМТ угорською мовою, щоб на місцевих органах влади була угорська мова, співали угорський гімн, піднімали угорський прапор, щоб на місцях можна було говорити угорською мовою без послуговування українською, це йдеться, зокрема, по чиновників. Воно не просто порушує закони України, але воно дискримінує оцих всіх людей, тому що, не знаючи української мови, вони ніколи не можуть стати повноправними громадянами України, вести бізнес, платити податки і так далі. І, ну, напевне, Орбан хоче, щоб ці люди просто виїхали в Угорщину, але тоді навіщо він зазіхає на безпеку української держави? Ці речі треба дуже добре комунікувати. І я нагадаю, що коли, ну, до речі, сьогодні Зеленський заявив, що з 2012 року ні разу такого візиту не було. Нагадаю, що в 2015 році був такий же ж візит, зустріч Орбана з Петром Порошенком. Два рази в рік зустрічі Порошенка і Орбана було. Орбан був на інавгурації Порошенка. Але хотілося б нагадати, що поза всіма нюансами, той час, коли був п'ятий президент України, дуже чітко тримав позицію України на дипломатичному фронті, держави собі не дозволяли таких випадів в сторону України. І тут би зараз пану Зеленському варто було би як мінімум звернути на це увагу і повчитися. Хоча, думаю, радше там буде, аби не Порошенко, можна знищити все, аби не Порошенко.